One, two, three, four.
Я дитина.
Я підліток.
Я дитина.
Я підліток.
Я дитина.
Мені шістнадцять років.
Мені чотирнадцять років.
Мені десять років. Мені шість років.
Мені шістнадцять років.
Мені одинадцять років.
В мене є право на життя.
Я маю право на ім'я,
громадянство та безпеку, освіту та медицину. Маю право на сім'ю.
В мене є право сповідувати власну релігію.
Я маю право на повагу та гідне ставлення до себе.
Право на здорове та безпечне харчування.
Від народження до шести років я мала право їздити у транспорті безкоштовно.
З трьох років маю право ходити в дитячий садок. У шість років я можу відвідувати школу. У десять років я можу вирішувати, з ким із батьків жити.
Але у чотирнадцять років радикально змінився мій правовий статус. Із малолітньої дитини я стала неповнолітньою, і моїх прав стало ще більше.
Я маю право на працю. Мені можна працювати за згодом батьків у вільний від навчання час і на легкій роботі.
Із чотирнадцяти років можна отримати паспорт громадянина України і звертатися до суду.
У п'ятнадцять років я маю право заснувати громадську організацію.
Відкрити свій банківський рахунок.
Самому розпоряджатися своїм майном.
А з шістнадцяти мені можна укладати договори.
У шістнадцять років я можу навчатися водити автівку.
Я отримала право обирати лікаря та методи лікування.
Нести відповідальність за вчинення адміністративного правопорушення.
Самостійно виїжджати за кордон. Отже, Конституція України говорить про те, що кожна людина має право знати про свої права та обов'язки.
Конвенція дитини
ООН про права – це твої права! Вони знайшли своє відображення у чинному законодавстві України.
Ти можеш не думати про них.
Ти можеш не використовувати їх щодня.
Втім, ти маєш знати,
що вони існують, і вони невід'ємні від інших прав.
Гарантовано тобі
державою!
Це дає змогу запобігти посяганню на них.
Достатньо, щоб ми знали, що всі рівні перед законом та суспільством, а тому будь-які прояви насильства чи грубості до них не повинні бути прихованими.
А також, як ми вже знаємо, перелік прав, свобод розширюється з віком.
та обов'язків Більше прав означає більше відповідальності.